Казочка про те, як Індра, цар раю, розгнівав мудреця. Про що пожалкував. Одного разу мудрець Агастя розпочав жертвопринесення, яке тривало, задумайтесь, 12 років. Зрозумійте, скільки треба грошей, щоб проводити 12 років це жертвопринесення. Та скільки треба тільки одного палива, дров чи масла, яке наливають у цей вогонь. У цьому 12-річному жертвопринесенні приймало участь багато відлюдників. Що це може бути за жертвопринесення? Це може бути жертвопринесення, схоже на жертвопринесення коня, наприклад. Це не те, що там один день, чи два, чи три. Це може бути роками тривати. Роками. Якщо, наприклад, ви б захотіли 12 років виконувати жертвопринесення, скільки б треба було грошей, щоб його виконувати? Тому ці жертвопринесення мають в них приймати участь увесь світ, вся планета, всі царі, всі люди. Одному таке не провести. Ну, дуже довго. Навіть це не 12 місяців, 12 років. Я не знаю, це про яке саме жертвопринесення йде мова. Я думаю, ті з вас, хто більше розбираються, може колись теж про це дізнаюсь, розповім вам, скільки тривають які жертвопринесення. Я знаю, що різні поклоніння, різні жертвопринесення мають різні терміни виконання. Деякі тривають тисячі років, тисячі. Тому для нас вони неможливі. Просто із-за того, що ми так довго не живемо. І так, давайте дізнаємось, що там було далі. Багато відлюдників також приймали участь у цьому жертвопринесенні. Та не встиг відлюдник Агастя розпочати жертвопринесення, як Індра, цар не тільки неба і раю, а й дощу, припинив дощ у світі. Так, а чому це так вийшло?
Тому що в цей час Індра відправився до Шиви поклонятись Шиві. І йому треба було щось там, я не пам'ятаю, що саме він там робив. <clears throat> Владнати якусь справу. Він попросив якесь, чи зброю якусь, чи щось треба було, йому треба щось від Шиви було отримати, якесь благословіння, якесь благо. І поки він поклонявся Шиві, нікому було зайнятися дощами. Він не міг відволікатися від своєї медитації, Індра, і перестали йти дощі. Агастя, побачивши, що немає дощів, люди не можуть вирощувати посіви, збентежились усі люди, що дощів немає, Індра десь пішов до Шиви поклонятися, і поки він не може відволіктися від цієї ягі, дощів не буде. Збентежились усі. Та Агастя Муні заспокоїв усіх і сказав, що якщо посуха буде тривати і далі, я сам буду посилати на землю дощі. Зрозумійте, наскільки могутня ця істота має бути, Агастя Муні. Крім того, усі ці 12 років якимось чином Агастя Муні забезпечував усіх присутніх розкішними стравами. Я не знаю, як це було. Чи йому хтось приносив ці гроші, чи хтось готував, чи це він, може, містичним чином якимось це робив, але 12 років треба було всіх годувати, всіх чимось напоювати, десь усіх розміщати. 12 років треба було наливати у вогонь пряжене масло, класти фрукти різні там та різні коштовності. <clears throat> Це, не знаю, я б навіть не взявся. Я знаю, що я б не зміг би навіть і щось простеньке робити. Навіть вогонь підтримувати 12 років у печі десь. Це і теж для нас зараз важко.
Відлюдники дивувалися, як у Агасті все це так виходило, як він все це забезпечував. Деякі відлюдники побоювались, що жертвопринесення доведеться припинити раніше встановленого терміну, якщо посуха буде тривати. Але Агастя сказав їм нічого не боятися, і що якщо Індра відмовиться послати дощ, він сам стане Індрою і захистить своїх усіх підданих. У цей час Індра, виконуючи жертвопринесення у медитації, поклоняючись Шиві, почув про слова Агасті Муні і жахнувся, почувши ці слова. Я так розумію, що Індра перервав свою медитацію, злякавшись, що Агастя займе його трон в раю, і почав регулярно посилати дощі. Це взагалі цікаво. Ви бачите, що ці мудреці, вони більш могутні, ніж півбоги. Для мене це трошки навіть якась дивина. Виходить, що ці мудреці живуть довше, і не тільки живуть довше, але й мають більш могутні можливості, ніж півбоги. Півбоги, мабуть, вони живуть менше, і їх народжується більше за день Брахми. Як от Індри, наприклад. За день Брахми народжується, я вже зараз і не згадаю скільки, багато індр. А мудреці ці, вони залишаються одні й ті самі. Вони живуть стільки, скільки живе їх батько Брахма. А півбоги, вони виходять як маленькі діти перед ними. Хоча вони відповідають за дуже важливі стихії і задачі у всесвіті. Але вони не є настільки могутніми, як діти Брахми. Чи то правнуки Брахми, чи праправнуки Брахми. Це взагалі цікаво. Я мало чомусь про це задумуюсь, але ось такі казочки мені дають змогу зрозуміти деякі, розставити, так би мовити, крапки. Що ж, на цій гарній ноті наша казочка завершується. Гарного вам настрою, солодких вам снів.